Героям слава! Регулярно потрапляємо на плюс-мінус той самий час, якраз хлопці перестають грати. Але нічого. Ще прийдемо і подивимося. Йдемо трошки в напрямку до площі Ринок. Там теж буде нелюдно. Але такий сьогодні день. Я вже не раз сказав, цікаво, як тут якби не забороняли їздити автомобілем, то воно би ще більше було. Трамвай номер 2. Вулиця Памви Беринди. Один мене питав, що це за девушка така біла, це Памва? Ну, не знаю, не знаю, пошукайте. Не факт, що девушка, так вам підкажу зразу, да. Насправді дуже-дуже відомий герой.
Перейдемо на площу Катедральну. Ага, там велосипедист, треба так перейти акуратно ж. Вдалині вже видно площу Ринок, Успенську церкву, вулицю Руську. Що, невже там знову генератори? Ну як так? Ну я вже ж в інший день, в інший час. Образливо, якщо знов. А, генератори. Їх, бачите, раз, два, три, чотири генератори. Ратуша. Ну, давайте крутити коло. А раз вже так стало, що ми знов тут опинились, якось ноги самі привели. Ноги в нас засмаглі, на відміну від інших львів'ян та львів'янок. А електромобіль туристичний. Напевно, чи не єдиний вид транспорту, якому справді можна їздити через пішохідну частину Львова. Дякую. Як там співається «Боже, храни Америку», да? Круто, круто. І знову виконавець втік, як тільки ми сюди прийшли, чи що? Образливо. Як ми йшли, здавалося, навіть, що хтось співає. Чи таки нікого не буде.
Так виглядає, що нікого не буде. Ніхто не слухав, ніхто грошей не кидав. Та тільки я вмію безплатно працювати для вас. А всі решта вони грошей їм ніхто не дає, вони не працюють. В чомусь вони праві. Кілька днів тому ми були в центрі, коли світло вимикали, так ну доволі у всьому центрі вимикали. <laughs> Якось тоді людей було більше. Сьогодні і світло є, і неділя,
Піаністом буде.
і вечір, і не дуже жарко, і взагалі не холодно. Що, повернемо праворуч. Прогуляємось в той бік. До іншого кута площі Ринок. Тиша в центрі. А сьогодні більш-менш тихий день. Ніде музика не лунає.